Штурмом на Т Ц К в Житомирській області справжній бунт. Підвищення секс-кваліфікації, як на курсах вчать задовільняти чоловіків. Масштабне лобове зіткнення потягів, є загиблі і поранені. Бійки з Т Ц К і поліцією, за що гребуть людей. Психопат до смерті забив свою дружину за, увага, фото незнайомого члена в телефоні. десять тисяч людських останків на фермі серійного вбивці. Ждуна руського міра, який побив волонтерку,
И я вас таких, кто говорил по-украински здесь.
затримано. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Паніка і неприйняття в Росії. Цієї ночі дрони атакували відразу два російських Н П З в Білгородській та Ростовській областях.
Сказать, товарищи, пиздец полный. У нас нефтик подорвали.
Виглядає дійсно епічно, не посперечаюсь. І поговоримо про погані новини. Четверо загиблих, двадцять поранених, серед них діти. В Чехії пасажирський потяг по дорозі в Україну лоб в лоб зіштовхнувся з вантажним, який їхав йому назустріч. Трагедія сталася ввечері біля станції Пардубіце. Відомо про четверо загиблих і понад двадцять поранених, серед них діти. У рятувальній операції було задіяно вертольоти. А на Житомирщині справжній бунт після того, як в Т Ц К помер чоловік. Сотня людей мітингувала під Т Ц К в Житомирській області, де помер тридцятидворічний місцевий. двадцять дев'ятого травня Сергія Ковальчука з множинними травмами в стані коми доставили до Звягельської лікарні, де він за кілька днів помер. Родина заявляє, що має інформацію, ніби Сергія побили в місцевому Т Ц К. В Житомирському обласному Т Ц К цю інформацію, звісно, спростовують і кажуть, що чоловік помер в результаті епілептичного нападу. Поліція проводить наразі розслідування.
Ви нас захищаєте, будь ласка. Захистіть, захистіть, захистіть нас від ТЦКшників, наших дітей. Захистіть.
Додам, що у військовозобов'язаного, коли його привезли з Т Ц К в лікарню, ніби була закрита черепно-мозкова травма, лінійний перелом тім'яної кістки і правобічна внутрішньочерепна гематома, та навіть перелом нижньої щелепи і пневмонія, заявив завідуючий відділенням реанімації Анатолій Бортник. Тим часом начальника місцевого Т Ц К відсторонили від виконання службових обов'язків на час розслідування обставин цієї загадкової смерті. А тим часом в мережі шириться відео, як жінки вчать жінок правильному сексу. Як бачите, вишкіл йде по всім позам.
Чи допоможе це дівчатам? Пишіть варіанти в коментарях. Пам'ятаєте цього е, ганебного ждуна? Він разом з другом кілька днів тому напав на волонтерку в Києві. Тоді двоє любителів руського міра біля зупинки електрички Куренівка налетіли на дівчину, викрикуючи українофобні вислови.
Ты в СБУ? Сейчас ты. И я вас таких, кто говорил по-украински здесь, я старый. Ты, сука, позорная.
Так от, С Б У та Нацполіція вже затримали цього старого українофоба. Прихильником Росії та потенційною ворожою консервою виявився сімдесятичотирирічний місцевий житель Віктор Салюк. А у Херсоні жінка покусала поліцейського за руку, щоб її двадцятитрирічний син втік під час перевірки документів. Користуючись моментом, син власне і втік. Чоловік за віком, до речі, не підлягає мобілізації, але його шістдесятирічна матір нестиме кримінальну відповідальність за напад на поліцейського, повідомили в обласній поліції. І знову черговий скандал із Т Ц К, цього разу в Тернополі. Поліцейські пакують чоловіка в автівку, а свідки якось намагаються цьому завадити. Як завжди, найбільш бойові – це пенсіонерки. Те ж саме відбувається і в Києві. Поліцейські затримують чоловіка на Харківській. Кажуть, при перевірці було виявлено, що чоловік перебував у розшуку Т Ц К. Жінка намагалась відбити свого чоловіка від копів, але марно. Побив до смерті за фото члена. На Одещині тридцятисемирічний п'яний ревнивець так сильно побив свою дружину, що жінку неможливо було впізнати. Вона померла до приїзду медиків. З'ясувалося, що причиною стало фото невідомого статевого органу, який чоловік знайшов в телефоні дружини. Нібито. От така сумна історія. Ну і, друзі, давайте все ж таки про приємне. Сатурну більше не наливати, бо він і так вже по самі вінця. Спецпризначенці ГУР знищили російський буксир. Знищення відбулось у акваторії озера Панське, це окупований тимчасово Крим. Удар нанесли після успішного прориву лінії оборонних загороджень окупантів в Чорноморській акваторії. Браво нашим розвідникам. сорок тисяч гривень за те, щоб працювати на маршруті. За систематичне вимагання грошей з перевізників повідомили підозру заступнику керівника департаменту К М Д А та директору транспортного підприємства. Історія наступна. дві тисячі двадцять четвертого року працівник К М Д А в односторонньому порядку ініціював розірвання договору про здійснення пасажирських перевезень На одному з міських автобусних маршрутів. Після цього тимчасово працювати на цьому маршруті дозволили компанії, директор якої мав зв'язки із посадовцем, і через нього, власне, і запропонували шукати так званий компроміс. В якості компромісу необхідно було щотижня платити по сорок тисяч гривень за право возити пасажирів на цьому маршруті. Тобто кожен автобус за будній день мав платити посадовцям ка ем де а вісімсот тисяч гривень, за вихідний шістсот тисяч. Всього обидва підозрювані отримали двісті вісімдесят тисяч гривень. І наостанок, друзі, моторошна історія. десять тисяч зразків людських останків виявили у штаті Індіана на фермі серійного вбивці. Маніяка звали Герб Баумайстер. Він спеціалізувався на викраденнях та вбивствах молодих чоловіків та юнаків у тисяча дев'ятсот вісімдесятому — тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Коли поліція вийшла на його слід, він наклав на себе руки. Зараз стало відомо, що загалом на його фермі відкопали понад десять тисяч зразків людських останків. Жертв було, звісно, набагато менше. Маніяк просто приділяв багато уваги саме знищенню тіл. Ну, хворий на голову, що сказати. А, в принципі, як і президент сусідньої нашої держави, друзі. Тримаймося, побачимось завтра.